Доброго вам дня, шановні пані та панове. І за традицією розглядаємо нову будову, нові будиночки, які будуть здаватися в жовтні цього року. Ось уже один будинок завершено, другий будинок, ну, коробка завершена, другий будинок зараз монтується цегла. Ось, і зараз покажу, як виглядає сам фундамент. Все залито монолітом, гідроізоляція зроблена, пов'язано все арматурою через кожен 25 см квадрат йде. Тобто тут кругом по периметру арматура. Фотографії прикріплю в кінці відео, будете мати то все. Всі комунікації розведено, так само ділянки всі по 5 соток. Будинок буде 100 квадратних метрів. Ось по комунікаціях газ, вода, електрика і вигрібна яма, це все входить у вартість. Ось так, буде тут розміщуватись, покажу. 1, 2, третій будиночок, 4, 5, 6 і там сьомий будинок. Вже залитий фундамент. Ось, тобто бачимо, фундаменти вже стоять. Висота від нуля орієнтовно 65-70 см, глибина фундамента від нуля вниз 1,10 м. Ось так, все зроблено добротно, все зроблено на результат. Зараз підійду на будову, покажу вам, як монтується цегла і за якою методикою то все відбувається. Так, хлопці викидають раствор. Ось. Значить, мурування відбувається так. Пів цеглини, значить, цегла йде, пів цеглини декоративна цегла, далі йде утеплювач 10 см пінопласту і в цеглину ще одна кладка. Тобто маємо півтори цеглини кладку, півтори цеглини стіну. Ось так відбувається сама робота. Цегла якісна, місцева, все як має бути. І зараз зайдемо вже в будиночок, в якому вже змонтовано усі стіни. Покажу вам, щоб ви бачили і розумілись, як то виглядає, як то буде виглядати. Тут буде дорога з твердим покриттям. Ще раз нагадую, кожної ділянки по 5 соток. Ось. А кроква буде також, перекриття буде 20 на 10, буде утеплення. Є можливість придбання як з ремонтом, так і без ремонту в чорновому варіанті. По ціні дивіться в описі, буде в описі ціна, буде в описі вся інформація, мій контактний номер. По розташуванню будинку. Будинок 100 квадратів, 10 на 10 квадрат. Маємо такий придбанник, ось добротний. Також моноліт, все як має бути. Дві арочки з гарним видом. 5 метрів до паркану буде. Заходимо в придбанник.
Ось. Далі маємо одну кімнату. Далі маємо другу кімнату. Йдемо далі. Маємо перший санвузол, маємо другий санвузол, маємо ще одну кімнату. І покажу кухня-студія. Кухня-студія буде 30 квадратних метрів майже. Ось так вона виглядає, розділена на зони. Там кухонна зона, тут зона відпочинку, вітальна зона. Тут орієнтовно 20 квадратів. Ось так. Тобто всі комунікації зразу всі розведення зроблені. Так? Наступним етапом буде монтуватися дах. Кроква 20 на 10. Ось. Одне вікно біля зони приготування, то тут зона для приготування їжі буде. Може бути Г-образна, може бути пешка, може бути будь-яка. Можна цей пересінок забрати, якщо захочете, не проблема. Панорамка. І ще одне вікно біля відпочинкової зони. Ось так усе виглядає. Ще раз повторюю, об'єкт 100 квадратних метрів. Здача на жовтень цього року. Цей будиночок буде першим зданий, він буде зданий орієнтовно в вересні цього року. По прайсу прошу, дивіться в описі. Слідкуйте за каналом, будете бачити нові об'єкти. Вінниця, пригород Вінниці, також Ужгород може бути. Тому я всім бажаю Божого благословення, швидкої перемоги та всіх благодатей. Купуйте та насолоджуйтесь життям.